Виконуємо задачу 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2024 року випуску. Відкриємо графічний редактор PhotoScape X. Нам потрібно створити зображення GIF, отже вибираємо ось тут Create GIF, якщо у вас ще не вибрано. І завантажимо потрібні файли, з яких ми будемо створювати анімоване зображення. Для цього натискаємо ось тут кнопку OPEN в нижньому правому кутку. Потрібні зображення для роботи нам надали автори підручника. Ось вони. Виділяємо їх всі та натискаємо «Відкрити». Ну і бачимо, у нас зараз виходить ось така анімація. Ось тут праворуч ми можемо змінити частоту кадрів. Так, воно у нас повільніше. Давайте я поставлю 0,25. Ну і натискаємо кнопку Apply to All. Тобто робимо це для всіх кадрів, а не для тільки одного. Хочете, можете додати якийсь текст. Наприклад, вершник. Розміщуємо його, звичайно, десь знизу, наприклад. Хай краще буде знизу. Ось тут. Ось так можете змінити колір даного тексту. Нехай в мене буде чорне. Раз зображення чорне. Ну і давайте тепер збережемо. Для цього натискаємо кнопку Save. Ось тут looping зациклення залишаємо Forever, або ставите Forever, якщо у вас не вибрано. Тобто у нас буде анімація постійно повторюватися спочатку. Натискаємо Save. Ну і я давайте збережу у власній папці. Зберігаю з іменем вправа 5.2.2. Зберегти. Давайте переглянемо дане зображення в папці. Відкриємо. Так, бачите, анімоване зображення. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!